Да, школа висока. Та й забор теж. Та й довгий який. Та й калітка воно є. Так, треба зараз зайти. Камеру включать. Чи ні? Та включу краще. Так. А. Всім привіт, друзі, з вами я, ютубер Fad. І сьогодні не буде ніяких пригод, там, заброшок, чогось моторошного, так, чисто мій контент. Е, сьогодні я устроївся охранником школи. Ночним охранником школи. Да, територія велика. Так. Е, маю охороняти тут е, всередині чисто і все. Ну, будемо ще розбиратися. Десь тут, мабуть, охранником. А, ви ще спитаєте мене, що я роблю у школі, ну, що охранять можна школу влітку, якщо якби там літо, канікули, дітей не буде. Ну, об, об, де, об'явлення було, я устроївся. Зараз. Так, він мені сказав, що буде чекати десь тут на вході. Тільки не знаю де. Чи всередині. А, добрий вечір. А ви директор школи?
Е, зараз я секунду передзвоню. Е, ну, так.
А, ну, я до вас на роботу устроївся охранником.
А, по газеті, типу.
Так, так.
А, зараз я тобі перезвоню. Так, пішли, я покажу.
Добре, давайте. А що треба взагалі охороняти і чому?
М, Охоронять треба всю школу.
Да?
М, Ну і м, ні, ззовні.
Всередині? Так. А, добре тоді.
Всередині буде другий охранник. Е, а від кого? Ну, від, ви знаєте від кого.
Відвардів.
Угу.
А то я бачу, аж там металу багато.
Звичайно, нас металу багато. Так. Е,
Так. Що треба підписувати?
підписувати поки документи треба.
Добре тоді. А де вони?
Документи. Е, та зараз знайду, все ж сам не пам'ятаю.
А, добре тоді. Давайте, друзі, я включусь трохи пізніше.
О, знаєш.
До побачення.
До побачення, побачення.
Як ви бачите, друзі, я тут остався сам.
Да, привіт.
Ну, не сам, тут ще пару працівників працюють, потім вони уйдуть, і я буду вже точно сам. Зараз хочу вам показати свою кімнату. Там, де я буду ночувати, там, до речі, і бита є, і монітори. Ще й тут камери десь є. Так. Ну-ка. Це? Да, моя. Опа. Так. Ну, доволі непогано, є скринька. Замок, до речі, є теж. Диван, на якому можна поспати.
Ну, м'який доволі. Бита є. Монітори, шкафчик мій, кстати. Ну і все. А, свічки ще є. Навіщо вони? Навіщо свічки? Так, ну, в принципі, мені робота. Годинника тут нема. Ну, мені десь через дві години треба бути. Заступати на зміну. А поки можна відпочити. Добре тоді, друзі, давайте буду економити заряд, а то павербанк я забув взяти. Уже, уже темніє. Треба сходити на обхід і відпочивати можна. Ну і, в принципі, все. Раніше схожу, щоб потім можна було спати. Ей, ти хто такий? Так, як бачите, друзі, вже он стемніло, і час мій йти на обхід нічний. Взяв з собою биту. Чому ще двері ніхто не відкрив? Так, краще свої теж закрию. І треба йти. Так, чисто обходить, походить, позаглядувати кабінети. А я тут один дещо побачив. Так, це, це ми сюди йшли. Дощ чи що? Так. От так, він мені дуже схожий на мій, той, який я вчився. І доска та сама. І парти навіть. Угу. З грозою теж. На цих місцях я сидів. Да, другий ряд. Так, ну добре тоді. Буду йти. Нічого тут такого немає. А? Це що було? Я щось чув. Таке, як щось упало. Таке, як знизу було.
Таке як відтуди. А там що? Там, здається, є їдальня і буфет, чи ні? Треба туди сходити перевірити. Так. Е? Чорт. Тут хтось є. Я, я когось чув. Там хтось бігав. Таке як побіг. Так. Що то був за звук? Надо. Там хтось ходив. Треба сховатися. Поки треба все обдумати. Бистріше, бистріше. Все.